Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй.
Привіт.
Мене звати Катерина.
А мене Олексій.
І сьогодні ми поговоримо з вами про новиночку на настільному ринку України, настільну гру Бонсай.
Бонсай.
Вона тільки но приїхала в Україну, а ми вже до вас прийшли з правилами, оглядами і в наступному відео з Нумограєм. Ну що ж, придбати цю настільну гру ви можете в описі під цим відео, посилання буде там. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до правил підготовки наших думок. І все. <laughs> Погнали! Ну що ж, почнемо з підготовки. Для цього ми в центрі столу розкладаємо наш ігровий планшет. Далі ми розміщуємо усі гекси бонсаю в межах досяжності гравців. Це наш буде загальний запас. Одразу зазначу, що ці треї вони не йдуть в коробочці, це наші треї для зручності. Далі ми навмання обираємо три цілі. У нас представлено в грі 5 різних варіантів цілей, які впродовж гри можна буде виконати. Ми навмання обираємо будь-який колір. Ну, давай для прикладу, ось ці дві йдуть в коробку, вони нам не знадобляться в цій грі. Варто зазначити, що у нас кожної цілі представлено по 3 тайли. Коли грається в трьох і чотирьох, гра розрахована взагалі на 4 гравців, то участь приймають всі 3 тайли. Якщо ми граємо вдвох, то ось цей тайл, який посерединці, так, він посерединці очок приносить, він вилучається з гри, і в грі будуть приймати участь тільки 2 тайлики цілей. Далі, залежно від кількості гравців, ми формуємо нашу колоду. Ось ми вже відібрали картки на трьох і на чотирьох. Тут є цяточки відповідні, і ці картки потрібно вилучити. Мені здається, тут 4 карти для 4 гравців і 11 карт для 3 гравців. Тобто ось ці картки ми просто вилучимо при грі на двох. Ми перетасовуємо цю колоду, кладемо в відповідне місце, ось тут воно в нас позначене, і відкриваємо з цієї колоди 4 карти. Це буде, так би мовити, наш ринок, який нам знадобиться трошечки згодом. Далі кожен вибирає колір, бере відповідний горщик і тайл сейші. Тайл сейші кладеться під горщиком і карта пам'ятки, якщо вона потрібна, це скільки переможних балів буде приносити кожний з тайлів гексів бонсаю, про це поговоримо також згодом. І врешті-решт, в залежності від того, хто буде починати гру, правилами диктується, що буде ходити гравець найстарший, отримаємо відповідну кількість гексів. Наприклад, Льоша в даному випадку старший, перший гравець, він отримає всього один гекс стовбура, я як другий гравець отримую один гекс стовбура і один гекс крони. Третій гравець отримає ще квіточку, а четвертий гравець отримує кожного гексу по одній штучці. І, власне, блокнотик для підрахунку ми тримаємо поруч також з усіма компонентами, він нам знадобиться наприкінці гри. Власне, по підготовці це все. Тут ніяких нюансів нема, головне відібрати карти зайві і підготувати ось ці жетони, і не забути, що на двох оцей такий жетон посерединці, він вилучається.
Так, з кожного типу середній вилучається.
Так. Ну, в даному випадку ми граємо вдвох, тому ми можемо одразу вилучити Так.
Тобто на двох так. Ось так.
Все, підготовка – це все. Далі ігровий процес. Перебіг гри відбувається так, що всі гравці будуть ходити по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. І в свій хід у нас всього доступно дві дії. Ми або робимо медитацію, або культивацію. Також після кожного свого ходу, як тільки ми зробили або медитацію, або культивацію, ми перевіряємо, чи виконана умова ось цих тайлів, які ми вже відібрали. Якщо вона виконана, ми можемо взяти цей тайл і пройти його. Якщо не виконана, то, відповідно, нічого не відбувається. Але про це ми ще можемо поговорити.
Так, і ми можемо відмовитись від цього тайлу, щоб дійти до більш дорожчого.
Але якщо ви відмовились, то повертатись назад потім не може. Тобто ви відмовились, наприклад, у вас назбиралось 8 стовбурів, ви такі: ні, я піду далі, назбираю 12, щоб отримати, відповідно, на 10 переможних балів більше, а потім у вас щось не пішло, ви назбирали тільки 11, повернутися до цієї ви вже не можете. Відмовились, так відмовились. Тож, а тепер трошки більш детальніше про кожну з дій. Почнемо ми з медитації. <clears throat> Медитація мається на увазі, що ми беремо одну карту з тих, що доступні на ринку. У нас тут є всього 4 карти, і як ви можете помітити, під першою картою у нас немає ніяких символів, а під другою, третьою, четвертою є відповідні символи. Якщо ми беремо першу карту з ринка, ми не отримаємо ніякі бонуси. При цьому, якщо ми беремо будь-яку іншу карту, у нас вже є відповідні бонуси. Наприклад, друга картка, якщо ми її візьмемо, ми можемо на вибір отримати або гекс стовбура, або гекс крони. Відповідно, третя картка нам принесе і гекс стовбура, і гекс квітки, і четверта картка нам принесе гекс крони і гекс фрукта. Ви берете себе карту, і, відповідно, якщо під неї є бонус, ви його отримаєте. Варто зазначити, що коли ми беремо ось ці картки, вони нам дають бонус. Ну, наприклад, я беру ось цю картку, так? Вона мене диктує, я потім проговорю, що значить кожна карта, що я маю взяти гекс стовбура і гекс квіточки, і я кладу сюди. Зараз у мене 4 гекса переді мною. Варто зазначити, що на початку гри ми можемо мати максимум 5 невикористаних гексів в своєму запасі. Але впродовж гри ми зможемо розширити це як вмісткістю, так, за допомогою ось таких карток. Бачите, вони дають плюс 2. Вони будуть кластись ліворуч від нашої тайла сейші, і в даному випадку я вже зможу нести 7 гексів. Але на початку гри у всіх це рівно 5 гексів. Що ще варто зазначити, що ці карти знарядь, якщо ми вже їх зачепили, вони кладуться ліворуч, а якщо ми набираємо карти вирощування, вони кладуться праворуч від тайла сейші. Що таке карти вирощування? Давайте, наприклад, я покажу колоду. Я набрала собі карти вирощування, якісь однакові мені пішли.
Ну, наприклад, ось таким чином. Вони будуть диктувати нам вже в другій фазі, про яку ми поговоримо згодом, які тайли я зможу викладати в свій бонсай. Адже мета гри – виростити бонсай так, щоб він приніс якомога більше переможних очок нам.
Ну, тільки не в другій фазі, а в другій можливій дії.
В другій можливій дії, так.
Так, перша дія – це медитація, ми набираємо картки, а друга можлива дія – це культивація, ми викладаємо наші тайли до нашого горщика.
Давай перед тим, як перейдемо до культивації, ми все ж таки перейдемо по всіх картках. Тобто у нас є карти знарядь, які кладуться ліворуч. Карти знарядь, вони тільки будуть розширювати ось цю нашу можливість мати більше гексів у себе в запасі. Далі карти вирощування, про які ми проговорили, вони кладуться ось туди праворуч, так от накладаються одна на одну, щоб показати, які гекси ми зможемо викладати. Також у нас є картки сувоїв. Це ось такі картки. Якщо ви берете її собі, вона принесе вам переможні бали тільки наприкінці гри. Ви її взяли, поклали біля зі своїм горщиком в закриту, вона потім повернемось до неї. До речі, одразу, як тільки ви берете карту і отримаєте відповідний бонус, викладається нова, вони зсуваються, викладається нова карта на ринок наш. Якраз тут у нас залишились ще дві картки, які наявні в цій грі. Це картка майстрів і картка помічника.
Картка майстра каже, що беручи її, ми можемо взяти разом із цим бонусом, наприклад, якщо вона тут лежить, ми беремо цей бонус і також беремо ще будь-який тайл. Тобто нам майстер дає взяти додатковий тайл з бонсая.
Ну, це даний майстер.
Так.
Є майстер, який каже взяти одну крону і дві квіточки додатково.
Так, а коли ми беремо помічника, то ми можемо викласти із свого запасу два тайли, які вказані тут. Тобто в даному випадку це будь-який плюс квіточка.
Один будь-який
І зазначено, що ми можемо викладати помічником навіть ті тайли, які ми в цей самий хід беремо. Наприклад, оцього помічника ми беремо, і ми отримуємо тут стовбур плюс квіточку, і ми з цим самим помічником можемо стовбур плюс квіточку, будь-який елемент, викласти в свою зону бонсаю.
і квіточку. І таким чином ми пройшлись по всіх картках з вами і плавно переходимо до другої можливої дії в свій хід – це культивація. Це якраз викладання гексів в свій бонсай, тобто його розростання. Тут є насправді правила, як саме можна ці гекси викладати. Якщо ми говоримо про стовбур, стовбур обов'язково має торкатися як мінімум однією стороною іншого стовбуру. У нас тут на горщику, ви можете помітити, є вже такий, базовий, да, початковий, щоб було до чого класти.
Початковий стовбур.
Тому стовбур можна викладати ось таким чином, можна викладати так, щоб він торкався двох гексів, можна ще там якось викладати. Тобто тут немає меж, головне, щоб він торкався хоча б однією стороною вже існуючого стовбура. Якщо ми говоримо про крону, так, це зелена на ній, прям є така підказочка, що вона принаймні одним боком має торкатися стовбура. Тобто можна викласти ось таким чином. Але не заборонено, щоб він торкався і більших боків стовбурів. Тобто таким чином ми також можемо викласти.
Далі в нас гекс квіточки. На квіточці також є в нас підказка, що вона має торкатись принаймні одним боком вже існуючого гексу крони. Ось таким чином можемо. Як воно принесе переможні бали, поговоримо трошки згодом. І останній можливий гекс – це у нас гекс фруктів. Тут, насправді, також є підказка. Фрукти, вони трошки відрізняються від інших, адже мають бути розміщені поруч із кроною, щоб торкатися мінімум двох сторін крони. Наче нічого не забула.
Так.
Ось таким чином. Тобто тепер ми проговорили, як розміщувати як розміщуються взагалі гексики, і що ми маємо. Наприклад, на початку ходу у мене вже назбиралося отакий набір. Ось такий набір. Давайте. Ось я можу зберігати 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер я роблю дію культивація. Як я можу її виконати? Тут мені прийдуть на допомогу мій тайл сейші і картки вирощування, які я набрала. Завдяки тайлу сейші я можу викладати 3 тайли. Один будь-який, один тайл стовбура і один тайл крони. Також картки вирощування кажуть мені, що я можу викладати додатково 2 гекси крони плюс 1 гекс фруктів. Таким чином, я можу викласти за свій хід 6 тайлів, враховуючи мою дану ситуацію. Таким чином я можу викласти один стовбур, наприклад, ще один стовбур за будь-який. Далі в мене є 3 можливості викласти крону, але в мене всього 2 крони. Я викладаю одну таким чином, одну таким. І також я можу розмістити фрукт. Ми пам'ятаємо, що фрукти розміщуються поміж двох гексів крони. І ось таким чином. Квітку я не можу викласти, точніше, я б могла її викласти, але я використала джокер так, за стовбур, бо в мене, на жаль, він один.
Джокер, грубо кажучи.
Ось таким чином відбувається дія культивації. Тобто,
Так, тобто за одну дію ми можемо викласти всі тайли зі свого запасу, які в нас тут намальовані. Тобто в даному випадку три крони, стовбур, фрукт і будь-який. Інші ми не можемо викладати. Тобто, якщо ми використали джокер на стовбур, як в даному випадку, то ми не можемо викласти квіточку, тому що в нас тут квіточки нема.
ми не зобов'язані, насправді, викладати всі свої гекси, ви можете їх припасти на майбутні ходи, можливо, у вас якась більш вигідніша стратегія є.
Так, але і в нас є ліміт тримати скільки, тому тут треба так балансувати, щоб багато не залишалося, викладати і заробляти бали таким чином.
І ліміт. Балансувати. Так, при цьому не забувайте, що є у нас ось такі картки, які дозволяють без дії культивації одразу викладати з особистого запасу тайли в свій бонсай. Тайли, гекси – це так суміжні в мене поняття, як ви могли зрозуміти. І не забувайте, що як тільки добирається якась картка, вони всі зсуваються і викладається нова, щоб наступний гравець також мав 4 картки на вибір. Таким чином гра триває, ось так гравці ходять по черзі, виконуючи або медитацію, умовно кажучи, добираючи картки плюс гекси, якщо є бонус такий, так, і дія культивація, де ми висаджуємо свій бонсай. Гра закінчується, як тільки у нас вичерпалася наша колода карт, і Починається фінальний підрахунок.
Ну, там, почекай секунду. Там, коли остання карта з колоди викладається, після цього у кожного...
Сюди вона не може, да, викластись. От.
Добре. Після цього у кожного гравця буде ще по одному ходу, щоб закінчити свої ділішки. Зазвичай ми коли грали, то це вже дія використовується на те, щоб викласти всі свої гекси і закінчити свій бонсай. Але так, після останньої карти всі по разу ще походять.
І дуже важливо, не забувайте, що після кожного вашого ходу, неважливо, це медитація або це культивація, перевіряйте, чи виконали ви ось ці бонусні тайли, так, тайли мети. В даному випадку, якщо ви маєте 3 квітки, ви можете взяти собі цей тайл і отримати 8 переможних очок. Відповідно, якщо ви маєте 5 квіток, це 16. Адже якщо ви пропустите, ніхто повертатись до цього не буде, тобто після кожної вашої дії перевіряється на виконання тайл, і ви можете його добрати. Нагадаємо ще раз, якщо ви відмовляєтесь взяти менший тайл в надії, що ви досягнете більшого, повернутись потім до цього не можна. Ви відмовились, все, ви можете розраховувати тільки на більший. І кожен тайл може пройти тільки одна людина. Тобто, наприклад, у мене тут є, ну, наприклад, давайте 3 квітки, я собі її забрала, тобто Олексій вже не може ніяк претендувати на цей тайл, він може розраховувати тільки на п'ятірку. І, відповідно, я не можу також мати два ось цих тайла. Тобто, так, тільки один кожного кольору можу я мати в себе.
Так, два однакових кольори не може мати один гравець.
І, врешті-решт, так, гра триває доти, доки ми тут розібрали картки, здійснили ще по одному ходу, і як взагалі підраховуються ці фінальні бали. Підраховуються картки сувоїв в кінці гри. В даному випадку це 2 очки за кожен гекс квітки, які я маю, але вони різні. Є 2 очки ось за фрукти. Що там ще є такого цікавого?
Два очки за кожного майстра, там два очки за одне очко за крону, одне очко за стовбур.
За крону, так. Тобто, доволі такі вони дуже схожі між собою, вони приносять таку кількість очок за або картки, або за гекси, які вже викладені в бонсай. Далі найцікавіше, ми, звісно, підраховуємо, що ми тут нависаджували, і рахуємо бали наступним чином. Кожен тайл стовбура не приносить нам нічого. Zero, 0 очок. Кожен гекс стовбура приносить 3, вибачте, крони, приносить по 3 очки.
Не стовбур, крони.
Тобто у мене в даному випадку 2, ну, звісно, у вас буде їх більше, це 6 очок. Квітка найцікавіша в плані підрахунку, адже вона буде приносити по одному очку за кожну порожню сторону біля неї. Умовно кажучи, в даному випадку квітка торкається лише однією стороною іншого гекса, вона принесе 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 5 балів – це максимально, скільки ми можемо отримати за цей гекс.
Так. Якщо ми покладемо так, то 1, 2, 3, 4 вільні сторони у квітки, 4 бали переможні.
Так, і фрукт, правильно розміщений фрукт, приносить нам 7 переможних очок.
Так, і варто зазначити, що не можна розміщувати фрукт біля фрукта. Тобто ми ось так, ну, наприклад, якщо тут ще одна крона буде, То ми ось так не можемо розміщувати, тому що фрукт біля фрукта не може рости.
Так, дякую, це дуже важливо. Таким чином підрахували бали за картки сувоїв, підрахували бали за гекси і обов'язково бали за тайли, які ми отримали впродовж гри.
І ще
І таким чином ми визначаємо переможця.
так, є блокнотик, який записує за крону, за квіточки, за фрукти, за сувої та переможні ось ці картки, тайли, як тайли мети, так, і підсумовується, в кого найбільше, той виграє.
Ну, тайли, мети вони називаються. Насправді, гра дуже проста. Ми прям були здивовані, наскільки вона... Ну, це сімейки. Знаєте, такого роду сімейки для мене це коли після роботи розслабитись, вона та прям така, вона все медитативна, і тут і медитація, і культивація, вирощуємо свій бонсай. Взагалі бонсай, до речі, з японської це посаджений у горщик. Тобто ось ми, власне, в свій горщик і будемо висаджувати дерево.
Так, конфліктності 0, краса 100%. Ось таке від мене резюме.
Так, вона взагалі, я ж кажу, з ній можна з дітками, і з батьками, і з друзями. О, прям от для мене чудовий приклад тієї гри, коли можна, не напрягаючись, класно провести свій час. Тому така, напевно, одна з прикольних таких сімейок, яка вже з'явилась в 25-му році, яку варто вам, я думаю, спробувати так само. Придбати, нагадаю, ви можете цю настілочку по посиланню в описі під цим відео на сайті numograi.com.ua. Розкажи, як тобі гра, може ти поділишся своїми думками.
Так, я поділюся. Якщо відкинути те, що вона мені сподобалась візуально, тому що вона дійсно мені сподобалась, вона гарна, але мені не вистачило більше карток, ось цих карток, тому що ми грали втрьох, і, ну, гра дуже швидко закінчилася.
Так, підтверджую.
Я не встиг розсадити, та ми, в принципі, всі не встигли розсадити. Хотілося більше розсадити наше дерево. Ось вона...
Бо вона затягує.
Так, вона затягнула, і в нас дуже швидко закінчились картки.
Так.
Я такий, блін, у мене були плани ще більше крони туди, хоча б, ще більше фруктів там.
Да, і хочеться ще, ще. Так.
А вона доволі швидко закінчується, тому що тут кожен, грубо кажучи, бере по карті там 5 разів і все, і картки закінчились. Хотілося б от вдвічі більше реально, щоб було цих карток.
Але слухай, це її і плюс насправді. Тобто вона недовга. Ви можете її розкласти, я думаю, що хвилин за 20 в неї можна зіграти.
Ну, написано на коробці 40, але мені здається, ми набагато швидше зіграли.
Ну тут, да, залежить від того, хто як ходить, але в тому і я би не оцінювала це з точки зору, що це мінус, і, можливо,
Ну, для мене це мінус. Я б хотів би, щоб ця гра тривала довше.
це тому, що вона тобі сподобалась.
Ну, тому що я хочу дерево більше виростити.
Ну, власне, з нашим нумограйчиком ви зможете познайомитись в наступному відео, і заодно напишіть, як вам і сама гра, і як вам наш нумограйчик, чи хотілося б вам, щоб вона також тривала довше. Тому незабаром побачимось. До зустрічі в наступному відео.
Пока.